Все почалось з випадкової зустрічі. Ми натрапили на рейд, але замість того, щоб спостерігати, ми вступаємо в бій. Антирейд, постріли, гранати і врешті-решт весь лут наш. Збираємо все: ракети, патрони, усе, що лишилось, і на чужі ракети дорежемо цю хатку. Ракети, ресурси, зброя, ми винесли все, все, що мали рейдери та цей будинок. І цього вже достатньо, щоб відкинути свій. І це був тільки початок. Будуємо маленьку хатинку, щоб сховатися до ранку. Під покрови ночі нам це вдається без зайвих проблем. Але ранок відкриває нам правду. Ми оселилися прямо під носом найбільших кланів сервера. Вишки, турелі, сотні гравців, ракети сипляться з неба. Вони відразу взялися за нас, на приціл. Приймаємо рішення, єдине рішення – зберегти наші скарби. Ми винесли все, вантажимо в човен та вирушаємо в відкритий океан. Там далеко від кланів ми збудували новий притулок. Бункер посеред хвиль на самому дні. Сховище для всього, що здобули в бою, чесному бою. Та це не кінець історії, це лише початок, бо тепер полювання розпочинається саме на них.